одинадцяте квітня знову змусить нас подивитися у вікно з подивом. Дощ, вітер, а місцями навіть сніг. Де й що очікувати, давайте розглянемо разом. На Київщині температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс одного. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне чотирьох градусів тепла, а вночі буде мінус один. Небо залишатиметься переважно хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі буде плюс два. Цього дня небо буде повністю затягнуте хмарами, без опадів. На Сумщині температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі плюс три градуси. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде близько плюс трьох. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирьох градусів. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, висока ймовірність опадів. У Луганській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі – плюс чотири. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. День буде хмарним з невеликим дощем. На півдні. В Одеській області температура вдень буде один градус тепла, а вночі плюс два. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Хмарність буде суцільна, очікується сніг. У Миколаївській області температура вдень складе один градус тепла, а вночі мінус два. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність та туман, видимість знижена до двохсот метрів. У Херсонській області температура вдень підніметься до трьох градусів тепла, а вночі буде плюс один градус. Вітер південно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується хмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс один градус. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликим дощем. У Криму температура вдень становитиме два градуси тепла, а вночі очікується нуль градусів. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, очікується невеликий сніг.
На заході. У Львівській області температура вдень складе один градус тепла, а вночі буде плюс три. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується похмурий день зі снігом. В Івано-Франківській області температура вдень і вночі буде три градуси тепла. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. А поки рухаємося далі, не забудьте підтримати нас лайком та підпискою, якщо ще цього не зробили. Дякуємо, що ви з нами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до трьох градусів тепла, а вночі очікується плюс два. Небо буде повністю вкрите хмарами, можливий невеликий сніг. У Чернівецькій області температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі плюс три. Спостерігатиметься похмура погода зі снігом. У Закарпатській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі буде плюс два. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Рівненській області температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі очікується плюс два. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі буде плюс три. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс двох. Спостерігатиметься переважно хмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе три градуси тепла, а вночі буде мінус два. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, очікується дощ. У Полтавській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс одного. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується хмарна погода з невеликим дощем. У Черкаській області температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі нуль. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. На Дніпропетровщині температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі – плюс два. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується хмарний день з невеликим дощем. У Вінницькій області температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі плюс один. Небо буде переважно хмарним, але опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Отже, одинадцяте квітня обіцяє бути примхливим. Але ми певні, що ваш настрій від цього не постраждає. Бажаємо вам приємного і мирного дня. Нехай у вас усе буде добре.